Вітаю на каналі За ширмою невідомого. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня туз мечів. Туз мечів – це аркан прийняття важливих рішень, рішучості, нових ідей, істини, важливого усвідомлення. Це початок чогось нового в думках, справах. Карта передбачає день внутрішнього просвітлення, коли щось важливе стає гранично чітким. Настає момент, коли правда раптом стає очевидною. Ця енергія схожа на ковток свіжого повітря після довгої подорожі в пітьмі. Це день, коли доведеться приймати серйозні, ризиковані та відповідальні рішення. Можливі важливі бесіди, підписання документів або новини, які матимуть велике значення. Є висока ймовірність виникнення конфлікту або суперечки. Якщо так, то це відкриє правду. Туз мечів – це потужна енергія почати з нуля, але вже з усвідомленням і чіткою ціллю. Це вдалий день, щоб внести ясність у поточні справи та підкоригувати плани. Нові ідеї можуть бути дуже перспективними та вимагатимуть рішучих дій. Порада дня від карти. Обирайте істину, навіть якщо вона складна. Прийміть рішення. Захищайте свою правду, говоріть прямо, але з повагою. Слухайте серцем. Цей день може змінити хід подій, якщо скористаєтеся моментом і скажете чи зробите те, що визрівало всередині вже давно. Логіка та холодний розум виведуть вас на вірний шлях. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.